І так, погладжування в англійській мові є таке слово stroke. І оце слово stroke англійською, воно переводиться як удар, інсульт, прийняття, тепле. І там багато, це я трошки вибрала, скільки перекладів, але одне слово, це погладжування між людьми, да, може передавати різні-різні відтінки цього спілкування. І так, які ж є погладжування? Безумовно позитивне, умовно позитивне, умовно негативне, безумовно негативне, ігнорування і фальшиві погладжування. От поки що давайте запам'ятаємо, а розшифрую я їх і розкажу про них далі в іншому відео.